Олександр Хоменко – тренер з тхеквондо. Цим видом єдиноборств займається вже понад двадцять років. Спочатку як спортсмен, з дві тисячі тринадцятого року як тренер. Вже має у своєму активі переможців і призерів міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних турнірів. З часу відкритої агресії Росії на два місяці підготовку юних спортсменів припинив. Нині потроху відновлює тренування. На це прийшли близько десятка дітей від п'яти до чотирнадцяти років. Олександр говорить, те, що наймолодші займаються з титулованими, лише плюс для них.
Це, наоборот, стимул для дітей, коли вони займаються з такими титулованими спортсменами, і вони будуть в них швидше вчитися. Це в нас друге заняття лише після такої важкої паузи.
Серед наймолодших учасників тренування Ліна Бойко. Попри юний вік, вона вже має в активі звання чемпіонки Сумської області. Говорить, в тхеквондо прийшла, щоб бути сильнішою.
Ну, просто мені подобається спорт. Я, я хотіла завжди битися, бути сильною, не бути такою, як всі, танцювати, як дівчата всі, малювати. Хотілося робити щось інше.
Єлизавета Мяснянкіна неодноразово ставала чемпіонкою України. Говорить, відсутність тренувань позначилась на її фізичній формі, тож зараз вона має дві мети.
Перше – це скинути зайву вагу, а потім уже, коли почнуться змагання, вже знову перемагати.
Аліса Павленко на чемпіонаті Європи серед кадетів у дві тисячі двадцять першому році стала бронзовою призеркою. У тому ж році на її честь звучав гімн України на Всесвітній гімназіаді. Говорить, два місяці без тренувань – сумний досвід. І сподівається, нині все налагодиться.
Дуже сумувала за всіми друзями, хто є в цьому залі, за тренером, за атмосферою дружньою залу, за тренуваннями, тому було дуже важко. Нарешті зустрілася з друзями, з усіма членами команди, тому дуже рада.
Онлайн-тренування переходять в режим офлайн. Олександр Хоменко вірить, що найближчим часом у Сумах відбудуться і змагання, на яких його вихованці покажуть свій клас, покажуть, чого навчились на тренуваннях.
Дуже вже хочеться провести в нашому рідному місті якийсь крутий, потужний всеукраїнський турнір, зібрати всіх друзів, тренерів та спортсменів в нашому чудовому місті Суми.
Повернуться у Суми і візьмуть участь у турнірі і спортсмени, які нині знаходяться за кордоном. З ними, говорить Олександр Хоменко, він також на постійному зв'язку.